Шановні колеги, ми бачимо, що цей надзвичайно складний для нашої країни час Україну, Київ відвідують багато делегацій різного рівня, і які засвідчують про підтримку України і, звичайно, про засудження країни-агресора, яка розв'язала цинічну війну проти нашого українського народу, проти нашого права самостійно визначати своє право на життя, бути в тих чи інших спільнотах. І, звичайно, приїзд такої місії високого рівня, як Міжнародна конфедерація профспілок, лідери глобальних профспілок, одного з найбільших національних профцентрів Великобританії, є ще раз підтвердженням того, що профспілковий рух разом з нами, разом з нами поділяє наші виклики, поділяє наші турботи, разом з нами готовий обстоювати, захищати права працівників, права на е, свободу, на е, право на працю, гідну працю в своїй країні, право на достойну оплату праці і багато інших речей, які завжди є цінністю для е, профспілкового руху України. Хочу відзначити, що делегація одразу ж погодилася, що треба насамперед починати з дискусії і відвідування трудових колективів, зустріч з робітниками, з людьми, де саме є джерело справедливої, справжньої, дійсної, реальної інформації про те, як виживають сьогодні підприємства, як виживають люди після бомбардувань і під час бомбардувань і атак російського агресора на наші підприємства, на наші установи, на об'єкти життєзабезпечення. І ті зустрічі, які відбулися з працівниками, зокрема на об'єктах енергетики, медичної сфери, надання аварійних чи рятувальних послуг з профспілками практично всіх сфер економіки, де діє Федерація профспілок і Конфедерація вільних профспілок, надала, я сподіваюся, і мої колеги підтвердили, вичерпну і достатньо правдиву інформацію, що відбувається і як потрібно було би реагувати, тому що колосальний досвід міжнародного профспілкового руху. З іншого боку, це практично всі країни світу в складі Міжнародної конфедерації профспілок, сто шістдесят три членські організації, це на всіх континентах, це понад двісті мільйонів е, трудівників у всьому світі. Донести правду про Україну, про злочини російського агресора проти українського народу, я думаю, це одна з найважливіших місій. І те, що ми на цих площадках спільно разом на різних а, форумах а, проводимо цю лінію, це є дуже важливо на підтримку України. І те, що Люк Тріангл засвідчив про те, що Профспілки з Україною світу. Профспілки засуджують збройну агресію Росії, профспілки вимагають негайного виведення окупаційних військ з України, профспілки вимагають репатріації, тобто відшкодування нанесених збитків Україні і народу України. І, звичайно, ми ще доповнюємо компонентом засудження злочинців, які, віддаючи злочинні накази, призводять до вбивства мирних жителів, ні в чому не винних в цій війні. Звичайно, ми говорили теж про справи в сфері праці, в сфері законодавчого регулювання сфери праці, забезпечення соціальних прав і гарантій, оскільки це одна з величніших і основних місій профспілок в будь-якій країні – представляти і захищати права і інтереси працюючої людини. Ми маємо величезні виклики в умовах війни, які обумовлені з одного боку об'єктивним фактором, тому що якщо знищено підприємство, втрачено понад п'ять мільйонів робочих місць, це досить складно. Досить складно пережити такий виклик, і потрібно якось створити ресурс життєзабезпечення тим людям, які втратили свою роботу і засоби існування. І це маємо робити спільно в діалозі з урядом, з роботодавцями, шукати цю подушку безпеки і спроможності втримати, втримати наші ресурси, які є в Україні. Адже ви знаєте, що біля більше п'яти мільйонів людей змушені були покинути Україну після втрати і житла, і робочого місця. Вони знаходяться в більш безпечних місцях зараз за кордоном. І ще ж така кількість людей є внутрішньо переміщеними особами, які залишилися в Україні, але не задіяні, не мають роботи і теж перебиваються, як кажуть, з хліба на воду. Тому виклики в нашій країні перед, перед владою, перед бізнесом, перед роботодавцями, профспілками є надзвичайно великі. І, звичайно, задіяти той ресурс допомоги, який є можливий на сьогодні. Я хотів би ще раз наголосити на тому, що ті фінансові ресурси, які були сконцентровані як Фонд солідарності Міжнародної конфедерації профспілок, які надавали національні профцентри українським профспілкам, вони всі спрямовані на підтримку українців. Ми забезпечили безоплатне перебування з харчуванням на санаторно-курортних об'єктах, в гуртожитках наших навчальних центрів більше сімдесяти тисяч внутрішньо переміщених осіб, виключно за кошти самих профспілок Міжнародної солідарності без жодної копійки залучення державних коштів. Ми надали допомогу безпосередньо матеріально понад дванадцять тисяч членів профспілок, які сім'ям загиблих членів профспілок, які виконували свій трудовий обов'язок, а виробляючи необхідну продукцію, надаючи світло, тепло людям, але при цьому ворог скористався нагодою незахищеності неба і зруйнував і робочі місця, і призвів до загибелі сотень людей. Ми надали допомогу Нашим членським організаціям, які в дев'яти регіонах сьогодні перебувають в надзвичайно складному становищі, тому що частина території окупована, частина території, де ведуться запеклі військові дії, і, в принципі, працівник не знає, чи вдасться вийти з робочого місця живим, тому що ракети прилітають за декілька хвилин і не залишають нічого живого. Тому б'ють по всім об'єктам, і це теж зона ризику. Сьогодні праця стала ризикованою, ризикованою на рівні грані життя і втрати здоров'я. Тому ми цими питаннями координуємо разом з міжнародними профспілками, працюємо в єдиному фронті трудовому і солідарному фронті. І, звичайно, подальша підтримка, ми бачимо, є різні думки відносно російського агресора. Але ми всі приходимо до одного висновку, що Путін, його режим буде діяти загарбницьки в Україні, а завтра, можливо, на територіях інших країн, доти, поки суспільство, цивілізоване суспільство не дасть рішучої відсічі агресору. Це е, дуже серйозний виклик не тільки для України, а е, для всього цивілізованого світу. Тому маємо зміцнювати солідарність, задіяти на тих площадках, які нам надаються, маючи на увазі і в країні, і за межами країни. Ми є членськими організаціями Міжнародної конфедерації профспілок, Європейської конфедерації профспілок, представлені в комісіях ООН, Міжнародної організації праці і багатьох інших. Ми будемо, звичайно, з трибун цих високих проголошувати те, що турбує український народ, і те, що потребує допомоги Україні. Нам прикро, звичайно, констатувати той факт. Ми не маємо, правда, на сьогодні пояснень від уряду, чому наша зустріч, яка планувалася після, ми так розуміємо, було вчора теж візит високого рівня, держсекретар США Блінкен був і десь було засідання, але нас було десь на вісімнадцяту годину, планувалася така зустріч, але ми не отримали пояснень, хоча б вибачень за те, що відбуваються паралельно інші заходи. Тому враження таке є, що уряд проігнорував місію, яка прибула в Україну. Це прикро. Це прикро нам говорити, тому що ми є тристоронніми учасниками Генеральної угоди стосовно забезпечення регулювання трудових і соціальних відносин. Ми є в складі Національної тристоронньої ради, яка не діє, і вина не профспілок і не роботодавці, підкреслюю, урядовці. Тут не з'являються на ті виклики і засідання, які ініціюють профспілки. Ми, звичайно, теж незадоволені і цілком справедливо, що якщо ті законопроекти чи закони, які вже прийняті на період військового стану, спробують пролонгувати на мирний час, на період відбудови, Ми втратимо людський ресурс в Україні, ми втратимо зацікавленість людей працювати в Україні. Це виклик колосальний. Якщо в Україні повернуть кошти, нададуть допомоги на відбудову, нам потрібно робочі руки. І якщо цих робочих рук не буде, не буде відбудови України. І тому ми говоримо про відбудову як фізичну і оновлення всіх сфер суспільного життя і визнання тих норм і стандартів, які є і визначені Міжнародною організацією праці, Європейським Союзом як норми і стандарти Є С стосовно країн з соціальною ринковою економікою, країн, які будують держави добробуту, а не держави зла. Звичайно, всі ці прекрасні ініціативи і норми мають бути імплементовані в Трудовий кодекс, Соціальний кодекс України, які в дорозі, і діалог, і ще раз діалог тільки дозволить знайти збалансований підхід до забезпечення інтересів держави, бізнесу і працівників. Ми стоїмо на цьому шляху і не звертаємо з нього, і не будемо звертати.